У внутрішньому дворику Ужгородського замку шикуються пластуни за всіма правилами та традиціями.
Тілі струнко, на прапор глянь. Струнко. Пластовий гімн.
Захід-спогад, присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні, розпочали зі спільної молитви.
Прийми, Господи, у Царство Небесне
Прийми, Господи, у Царство Небесне
воїнів світла, героїв Небесної Сотні.
воїнів світла, Героїв Небесної Сотні.
Це спільний захід Ужгородського пласту та Закарпатського краєзнавчого музею. До нього долучилося понад 80 осіб. Спочатку працівники музею провели для учасників екскурсію, ознайомили з тимчасовою виставкою «Небесна сотня воїнів Майдану» та іншими локаціями музею.
Я прийшов на захід, щоб вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, тому що Майдан – це як важлива, одна з найважливіших подій в Україні, у її історії, так як якщо б того часу не було, то, можливо, ми б навіть Україною і не були.
Я думаю, що цей захід для того, щоб пам'ятали про Небесну Сотню, що були такі події. Очікую від заходу. Думаю, освіжити в пам'яті, бо я колись була на схожому. І гарно провести час.
В рамках заходу провели кілька гутірок. Усі їх теми дотичні до подій 2013 та 2014 років. Говорили про домедичну допомогу в побуті, про психологічну самодопомогу та медіаосвіту. Учасників вчили розпізнавати фейки.
Я хотіла більше дізнатися про цю історію. Нам на сходинах про це розповідали поглиблено, презентація у нас була. І я вирішила, що я хочу більше про це дізнатися. Думаю, актуально досить, бо тут якраз молоді багато, і щоб вони більше знали про це загалом.
Сучасній людині необхідно знати домедичну допомогу, вміти розпізнавати фейки, вміти правильно комунікувати загалом і дізнатися про свій внутрішній стан, адже у нас буде гутірка про психологічну самодопомогу.
Діти мали також нагоду поспілкуватися з учасниками Революції Гідності, для яких ця подія не просто історичний день.
І для мене це особисто дуже такий болючий день, болюча дата. В мене є вулиці в Києві, по яких я до цього часу не можу проходити, так, тому що перед очима ціна нашої свободи і ціна нашої незалежності. І мені було дуже важливо, що сьогодні наші діти, наші пластуни почують від учасників, так, революції не просто історичні факти, а власне ті емоції, те, що відчували люди.
Для наймолодших учасників провели квест та майстерку, де діти створювали паперових янголів.